Знайомтесь, це Андрій та Марія. Андрій щойно закінчив школу та хоче бути лікарем. Марія – лікар з великим стажем, яка хоче піти на пенсію та приділяти свій час онукам. Андрій обрав вищий навчальний заклад, де він хоче отримувати освіту. Та щоб стати студентом, він має зібрати всі свої атестати та нагороди, безліч документів та довідок в різних державних установах. І тільки потім він зможе вступити до університету. Згаявши багато часу, Андрій це зробив, але його ентузіазму навчатися стало менше. В Марії та ж історія: довідки, документи, заяви. А тепер уявімо державу, у якій інформація з усіх установ надходить та зберігається в одному місці – державному дата-центрі, та є доступною кожному 24 години 7 днів на тиждень. Що було б з Андрієм та Марією? Андрій просто зайшов би на портал свого університету та в один клік повідомив про своє бажання бути лікарем. А вже сам навчальний заклад отримав би всю необхідну інформацію про Андрія в державному дата-центрі. Що стосується Марії, вона б просто отримала свою першу пенсію в потрібний час. І це тільки маленький приклад великих можливостей відкритих державних даних. Давайте подивимося, як це працює. Відкриті державні дані – це великий масив публічної інформації, а саме фінансові, транспортні, юридичні, соціальні та безліч інших даних, які уряд та державні установи збирають роками для особистого користування. Відповідно до законодавства, будь-який громадянин може отримати доступ до цих даних через відповідну процедуру запиту. Але що буде, якщо ці дані систематизувати, привести до єдиного стандарту та зробити доступними для кожного в автоматичному режимі в єдиному дата-центрі? Це призведе до автоматизації внутрішніх процесів діяльності держави та організації ефективної взаємодії уряду та населення. Такий підхід допоможе країні економити мільйони гривень та стимулюватиме економічне зростання. Громадяни матимуть можливість звертатися до органів влади для отримання необхідної інформації або адміністративних послуг за допомогою власного комп'ютера. Понад 120 країн уже запустили власні проекти на основі понад 400 тисяч уже існуючих відкритих наборів даних. Загальний макроекономічний ефект відкритих урядових даних для країн Євросоюзу оцінюється у 2% додаткового ВВП або 206 мільярдів євро до 2020 року. Легкий доступ до відкритих урядових даних у форматі, придатному для машинного зчитування, це величезний крок на користь незалежних розробників. Це нові можливості для створення великої кількості програм та сервісів для громадян без залучення держави. Серед прикладів успішних сервісів, що вже працюють в Україні, карта криміногенності, мобільний сервіс планування маршрутів громадського транспорту, рейтинг навчальних закладів за результатами реальної успішності учнів та інші. Відкриті державні дані здатні повністю змінити саму природу влади, зробити діяльність уряду прозорою та підконтрольною громадськості. Громадяни отримують можливість бачити, що відбувається за стінами уряду, зможуть контролювати бюджетні витрати, що сприятиме боротьбі з корупцією. Більше по інформації Інформованість забезпечить широку участь громадськості та бізнесу у процесі відбудови країни. В Україні уже зроблено перші кроки у цьому напрямку. Використовуючи свій міжнародний досвід, компанія Microsoft та громадянська платформа Social Boost безкоштовно створили національний портал відкритих даних data.gov.ua, де за підтримки уряду були зібрані відкриті дані у понад 12 категоріях. Наступний крок держави до відкриття даних – це зміни до законодавства, які мають забезпечити процес їх публікації на постійній основі. MicrosoftUkraine спільно з Social Boost заохочують розробників для створення соціально корисних сервісів на основі відкритих даних, проводячи кожен рік відповідні конкурси хакатони. І це тільки початок. Разом ми здатні змінити суспільство та культуру цілої країни. Це майбутнє, яке ми можемо будувати разом.